Давайте розглянемо поведінку типічного аб'юзера на прикладі Навата Іцарагрісіла, того самого гидкого мужика, організатора конкурсу Міс Всесвіт 2025 в Таїланді, який публічно принизив Міс Мексику Мелісу Бош, назвавши її тупою.
It's a damage for the queen. If you follow the order from your national director, you are damaged. And security.
Need to have respect for us. I'm here representing a country, and it's not my fault that you have problems with my organization.
No. Listen, listen. You must listen to me, and then when I ask you, stop. Stop.
Друга стадія цього сценарію — вдати з себе жертву. Я такий нещасний. Я не винний, це вони всі винні. Ці красиві тупі жінки, з якими мені доводиться працювати. А сльози, сльози які. Справжній Леонардо, блін, Ді Капріо, Оскара терміново. Ну і завершаюча стадія цього марлезонського балету — це газлайтинг. Я? Я такого не робив. Це був не я.
In between organization, now I turn to my legal side to check and talk because of we are very professional company.
Отож, ми бачимо типічний поведінковий паттерн аб'юзера: знецінення, приниження, жертва виправдовування, газлайтинг. Але що найбільше мене вразило і потішило в цій історії, те, що цього гівнюка примусили публічно вибачитись, визнавши свою помилку. Це означає те, що нас, жінок, почали чути, чути. Жінка, вона ж теж людина і має право на власну думку. Дякую всім тим, хто нас чує. Всім бобра.